Указ Путіна про збільшення армії до 2 мільйонів – це взагалі про що, як нам розглядати і розуміти такий указ, і чого очікувати?
Ну, я вважаю, це не чим інакшим, як окозамилювання свого так званого цього бидлячого російського електорату, які подивляться на статистику, їм потім вийде Соловйов, Скабєєва і покаже, що у нас була армія така, і збільшилась вона, ще більше стала. Тобто, ну так утилізували 137 тисяч. Тобто це фактично мерці. Путін визнав, що 137 тисяч військових Російської Федерації загине на території України. Саме на таку кількість вони збільшили. Тобто для них людське життя не варте нічого. Це вже зрозуміло. І вони ж там тупі. Ну, це правда, якщо вони 66% чи скільки там по їхній цій соціології, навіть по пропагандистській, підтримують війну з Україною, то я не знаю, як їх можна по-іншому назвати, якщо вони посилають своїх синів, потім їм телефонують з України, і вони кажуть, так а он погиб за Путіна, тому що так нужно було за родину. Тобто це їх по-іншому не можна ніяк назвати. Єдине, що тут викликає, в чому проблема для них, що їм треба буде купити, десь знайти на ринку, тому що у них же санкції, і вони багато чого не можуть виробляти, 137 тисяч чорних пакетів. Тобто от про це треба їм, думаю, в першу чергу турбуватися. А те, що збільшили, і наші партнери з Великобританії, вони кажуть, що це абсолютно ніяк не змінить бойову можливість і бойові можливості, військові можливості армії Російської Федерації. Це ніяк абсолютно не зміна. Про це все сказали вже всі розвідки світу, і це так і є. Тобто це фактично є утилізація, тому що вони посилають сюди якутів, вони посилають сюди з дальніх з якихось сибіряків, з різних регіонів, молодих чоловіків, щоб їх тут утилізували в Україні, щоб вони потім в перспективі ніяк не були задіяні в питанні самовизначення цих народів. Я думаю, що він вбиває двох зайців таким чином і воює в Україні за рахунок них, і вирішує це питання, свою владу обезпечує на території всіх тих окупованих республік, які зараз входять в склад Російської Федерації. Тобто для результатів війни це нічого не змінить. Це тільки змінить статистику фантастичній уяві великих стратегів російських, яке вони зможуть продати своєму населенню, і збільшить кількість, мабуть, могилок у російських глибинках, які будуть оплакувати їх родичі. От і все. Все, чого вони досягли цим указом. Це указ про знищення, в тому числі, свого російського народу, за яке рано чи пізно Путін буде нести відповідальність в міжнародному трибуналі.